Сьогодні ми почали нову магістральну вітку водопроводу. Це заміна, <clears throat> це розвантаження мікрорайону Совхоз і вулиця Інтернаціоналістів, старий Совхоз. Основна проблема в тому, що тут частково лежать старі труби, це азбестові труби, які ще були за часів шістдесятих років положені. І основне завдання це стоїть те, щоб зробити новий водопровід, який буде з сучасних пластикової труби. І повністю ми розвантажимо наш мікрорайон, тобто ми пустимо другу вітку сюди і замінимо старі труби на нові. От, ось представник компанії, яка робить це, третій, третій, да, так, виграє це, так.
Уже третій, третій, третій сезон ми вже вас працюємо, да. Тобто, я так розумію, ми вас влаштовуємо повністю як спеціалісти, як професіонали.
Я думаю, що те, що ми почали, те, що ми зробили, це дуже, знаєте, ну, така дуже важливо, тому що ми знаємо, що таке азбест і е, наскільки він для людей несе загрозу. І мало того, що це в нас аварій, один з аварійних водопроводів, які є в місті. От. І я хочу сказати те, що ну, це саме основне, це те, що ми зменшуємо, е, головне, це ми зменшуємо втрати води. І головне те, що ми людям даємо нову нормальну воду. А вода – це основа здоров'я. Те, що я говорив і буду говорити. І ми надалі продовжуємо наші проєкти. Так, у нас був вже мікрорайон Шанхай, це здоровий проєкт. Основний водопровід – це Олімпійська парк, магістральні труби. І оце один із цих таких проєктів теж магістрального водопроводу, який зараз сьогодні ми почали. Це, я думаю, ви до, до мого дня народження вирішили так, да? Ну все, дякую. Ну, в принципі, все. Цей водопровод будується за кошти міської ради і частково є співфінансування людей. Але ця сума незначна, це на ті ж самі люки, на ті самі кольця, які люди скидаються і ставлять там, по-моєму, сума там біля ста гривень. От. А так, все це кошти міської ради, нашого міста. От. І дякую депутатам, депутатському корпусу, дякую виконавчому комітету, дякую всім співробітникам міської ради за підтримку. Всі разом ми сила, і ми все повинні робити для сприяння і вирішення наших проблем в місті. Це саме основне, щоб люди побачили наші результати і щоб це було на віка. Та сама труба, вона буде лежати і дітям хватить, і внукам хватить, і ще більше внукам-внукам хватить. Тобто це саме головне, це те, що ми повинні йти. О.
Так, чуть правшей, Лариса. Землі.